Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
тридцять смарт-квартир з окремим санвузлом та кухнею на Львівщині відкрили гуртожиток для переселенців. Тут можуть жити понад сто людей, які через війну втратили житло і не мають куди повернутись. Гуртожиток відремонтували за допомогою благодійників. Частину коштів виділив обласний бюджет. Як виглядають ці квартири після ремонту і що про нові зручності думають переселенці в нашому наступному репортажі.
У нас ни еды, ни воды не было. Нам приходилось искать все. Магазины все были разграблены. Не было ни памперсов, ничего. Ну, мы вот у соседей, у кого там что пооставалось, ну, каждый делился, чем мог.
Початок Великої війни Тетяна з тримісячною донечкою зустріла в рідному Маріуполі і майже місяць залишалась з немовлям вдома неподалік Азовсталі. Потому таки наважились їхати. Зупинились на Львівщині. Спершу жили у школі, але умов для дитини там не було.
Потом нам дали дом, но в доме не было никаких условий. Там ни душа, ни, ни туалета, ни раковины. Ну, ничего вообще. Ну, нам негде вообще жить, но у нас там дом немножко разрушен. Но возвращаться мы туда не будем.
Тепер Тетяна з донькою буде жити в окремій міні-квартирі. В неї буде власна кухня та санвузол.
Очень рада, очень довольна. Ну, большое-большое спасибо. Не вообще даже не думала. Ну, вообще очень рада даже, как, как дома.
Гуртожиток для переселенців відкрили у Новояричівській громаді на Львівщині. Тут облаштували тридцять смарт-квартир для понад сотні людей. Сюди заселять сім'ї, які через війну втратили власне житло і не мають куди повернутись. Сергій з дружиною та п'ятьма дітьми мешкатиме одразу у двох кімнатах. Навесні родина переїхала з Харкова до Німеччини. В десятирічного сина онкологія, стався рецидив, тож вони були змушені повернутись до Львова.
Уже два блока химии. двадцать третьего опять ложимся. И, ну, хорошо, куда будет вернуться. В гостинице проживали. И немножко накладно, конечно, это было, но других вариантов не было. Жилье снять очень тяжело.
Двоповерхове напівзруйноване приміщення колишнього гуртожитку на дев'ятсот п'ятдесят квадратів привели до ладу за чотири місяці. Вартість ремонту – двадцять мільйонів гривень. З них сімнадцять мільйонів зібрав благодійний фонд «Запорука» з допомогою міжнародних донорів. Ще три мільйони виділили з обласного бюджету.
Повністю він обмебльований, побутова техніка, в кожній кімнаті є свій санузел, в кожній кімнаті є своя міні-кухонька. Це для нас було дуже важливо. Важливо, щоб кожна родина мала свій, хай маленький, але справді свій дім.
В гуртожитку є і фельдшерсько-акушерський пункт, а поруч дитячий майданчик. З мешканцями укладають договір оренди на півроку з можливістю продовження.
Щасливого вам життя! Вітаємо!
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.